Добрий день! Вітаю вас у моєму затишному і квітучому саду. І ми з вами сьогодні зробимо чудовий, романтичний, ніжний літній рецепт тирамісу з клубникою. Інгредієнти перед вами. Точна їх кількість внизу під відео. Там можна лайкнути, підписатися і прокоментувати. Пишіть, чи було вам смачно. Все дуже просто і романтично. Зробіть пюре із полунички і апельсинового соку. Для пікантності добавте апельсинового рому. Потім збийте маскарпоне. Далі збивайте жовтки з цукровою пудрою і окремо збивайте білки з капелькою лимонного соку. Що ми робимо? Убираємо хвостики і подрібнюємо полуничку. Які у вас асоціації з полуничкою? Це символ розкоші, неймовірно красивого життя, а також це солодке життя. Дольче віта по-італійськи. Давайте зробимо пюре, а потім додамо туди апельсиновий сік і апельсиновий ром чи апельсиновий лікер. Ну це як вам більше до вподоби. Змішуємо полунички і апельсиновий сік. Змішуючи апельсини і полунички, ми отримуємо збалансований вкус, щоб не було приторно на виході в десерті. Добавимо іскру пристрасті в наші романтичні стосунки. Тепер збиваємо білки з цукровою пудрою. І от сюди можете додати капельку лимонного соку для стабілізації білків. І окремо збиваємо жовточки. Стоячі піки, це дуже гарно.
Жовтки збиваються до білу. А цей рецепт як танець. Швидко, швидко, повільно, повільно. Повільно – це коли у вас маскарпоне, бо це один із найніжніших сирів, яких ми з вами знаємо. Тому поводьтеся з ним дуже делікатно. А тепер об'єднуємо всі інгредієнти для крему. Текстури неймовірні. Легкі, пухнасті, як облачка. Далі тендітними, я би сказала, зваблюючими рухами об'єднуємо всі текстури. І виходить дуже небесно легесенький крем. Це неймовірне чудо, крем для тирамісу. Дивіться, цю красу ми беремо із природи. Подивіться на цей гарний соус, неймовірно рожево-червоний і який сонячно-жовтенький крем. Ну, як мої рози в саду. Зараз вам покажу. Савоярді або Lady Fingers – це бісквітне печиво, яке дуже легко просочується полуничним соусом. Давайте працювати. А працювати потрібно швидко. Торт майже готовий, але це ще не фінал. Треба його поставити в холодильник десь на 4 години, щоб він пропитався і чуть-чуть застиг. Ну що, час плине швидко. І зараз саме той час, коли потрібно зробити дегустацію. Тому кличте коханих і будемо дегустувати. Що додати до клубнічного тирамісу? Ну, може, біле італійське? Райське насолодження. Будьте щасливі, будьте кохані. Насолоджуйтесь життям. І хай буде мирне небо над головою. З вами була Олена Беседовська. До нових смачних, романтичних, улюблених рецептів. Хай щастить!